Вітаю, я Вікторія з міста Чернівців. Приїхала сюди зі своїм чоловіком відсвяткувати його день народження. Це було його бажання, до якого я віднеслася, скажу так, я не люблю холод. У мене не було ніяких очікувань, я навіть не дивилася програму. Це, напевно, було найкращим рішенням, тому що кожен день мої очі сповнювалися красою, і те, що я бачила, це просто неймовірно заряджало. Я відчувала всі емоції, що можна, від емоційного сплеску кохання, нових вражень до страху і десь до того, що моє тіло не розуміє, якого хріна я сюди прийшла. Але це було дуже класно, емоційно, все гарно організовано. Павлу респект за смачну їжу, за пісні в машині, за відміну комендантського часу, <laughs> за те, що ми відчули себе в іншій реальності, адже це в цей час дуже важливо. Всім дякую, рекомендую.